Я, звісно, догадуюся, що ви не таке ожидали побачити, але, ну, оригінальність наше все. А, сьома карта. Багато інтересного, м, багато необичного. Ну, собственно, суть ви поняли. Так що давайте не будемо затримуватися і бігом до перегляду. Айда. Це Іво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Чергове відео із рубрики «Огляд карт». Ми вже потихеньку наближаємося до фіналу. Тому що? Тому дивимося нашу прекрасну, я так собі думаю, карту номер сім. Але перед цим тим, цим тим, тим цим, ну ви поняли. Перед тим, як я почну вам про неї розказувати, е, будь ласка, лупаніть лайк, підпишіться, настрочіть якихось коментарів. Ну, а я, ну, починаю починати. Коротше, карта сім. Що ми бачимо? Ми бачимо обмежений камінь, ми бачимо обмежений вапняк. В принципі, так як і на попередній. Е, руди у нас немає. Відкриваємо. От, що ми тут маємо інтересного? Дивимося на міні-карту. Отак от. Клоц, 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 клоц. Оце те, що нам доступно. Більше половини карти. Зараз буду пробувати шукати, де в нас, звідки приїжджають люди. Тому що попередній раз я чого-то не знайшов. Я надіюся, ви на мене не дуже за те злитеся. Тому що що, ну, всяке в житті буває, ви розумієте. Так. Щось мене постійно тягне вправо. Подозрительно. Опа. Єсть. Уверху карти у нас прибувають поселенці. Поэтому що? Поэтому десь отут ми приблизно рядом тикнемо наш табір. І що? І починаємо знову ж таки по традиції. Не туди. Пісок. О, будь ласка, от буквально зразу. О, тут нормальний кусочок піска. О, так тут прям хороший. Гляньте. Тут прям шикарний ось є пласт. Прям нормальний. Відповідно, що? Відповідно, ми вже бачимо, що солі тут багатенько. Причому вона, ну, буквально сконцентрована в одному місці. Як бачимо, тут невеличкі залежи, тут, ну, таке не дуже велике. Тут є непоганий пласт, але не в тому суть. Суть в тому, що от оцей участок, він прям великий. І тут прям можна нормально розвернутися. От. Тобто з цим, в принципі, все зрозуміло. Е, далі у нас по традиції, що дивимося на річку. Вона розходиться на дві частини.
От, причому вона реально довга. І те, що довге, це ще не означає, що ти вмієш ним пользуватися, як ви розумієте. Тому клацаємо рибні місця і, що я вам скажу, потихеньку охреніваємо. Рахуємо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять чотири. І тепер підемо знизу. тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят два, сімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят чотири, вісімдесят шість, вісімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять у нас риболовних місць. Це трошечки менше, ніж на попередній карті, де було сто дев'ятнадцять, здається. Але суть ви зрозуміли. До хрена. Є нормальні залежи солі, дуже багато риболовних місць. А що я вам забув розказати? Правильно, я вам забув розказати про рельєф. Дивимося. Ну, наразі те, що ми бачимо, ну, от подивіться, ідеально рівне. Е, це раз. І плюс ви подивіться, яка в нас кількість лісу зразу доступна. Причому, що цікаво, ви бачите, тут прям така нормальна просіка. І сюди воно виходить. Місце для розростання поселення зразу доступного прям багато. І це круто насправді. Що іще? Що іще? Ну, понятно, що е- вапно і камінь у нас обмежені, руди немає, все прийдеться імпортувати, але знову ж таки для риболовлі, для солеваріння місце агінь. Плюс під поля місця теж дуже багато. Зразу готового. Його не треба вирубувати, з ним не треба заморачуватися. Е, ще по поводу рельєфа. Ну, тут невеличкий пагорб, але це взагалі можна навіть не брати в розрахунок, тому що це так, пиль в глаза, абсолютно мелоч. Е, друга сторона карти, до якої нам треба буде добратися на мосту, ну, цей невеличкий кусочок. Ну, я не знаю, ну, в принципі, площа доволі велика. Тут можна взагалі щось придумати, коротше, автономне якесь виробництво, незалежне від основного масиву, скажімо так. І у нас ще є третій кусочок, оскільки у нас е, річка отут от так роздвоюється, і тому у нас перша частина, друга частина і третя частина. Тут, в принципі, плюс-мінус те ж саме. Вільної площі багато, лісу багато, воно все так компактно, гармонійно розміщене. І, в принципі, чоб і ні.
От, єдине, що прийдеться мінімум два мости будувати, але всі ми реально розуміємо, що на практиці нам доведеться будувати набагато-набагато більше. Тому що? Тому, в принципі, я можу сказати цій карті оп, але грати я в неї, звісно, не буду. Ну, ви поняли. Е, тому що? Тому підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, телебонькніть дзвіночок, настрочіть мені купу гнівних коментарів, що я задовбав з одним і тим самим контентом уже третій тиждень, чи скільки там, я вже не пам'ятаю. Можете похвалити, звісно. Ну і от це от все. Ну і наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.